Всім привіт! Мене звати Євген і я вітаю вас з прийдешнім новим роком. Це перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році і останнє відео на цій студії. Що ви бачите перед собою? Це скарби. Так, кальянні новорічні скарби. По плану це відео має вийти першого січня. І для того, щоб зробити максимально такий простий і легкий контент, я вирішив зробити розпаковку новорічних подарунків від кальянних брендів, які до мене прийшли. Отже, не гаємо часу, поїхали. Одразу хочу наголосити і перепросити у тих виробників, подарунки яких я не покажу в цьому відео, тому що до мене не все приїхало. Я спробую зробити вставки з інстаграму або фотографії, які я буду робити перед Новим роком, коли, можливо, ще щось доїде, і показувати вам в цьому відео. Розпочнемо давайте зі звичайних коробок, потім перейдемо до ось цих от найцікавіших. Вже показував у своєму інстаграмі цю велику коробку, це невеличкий такий подарунок. Ось вона, ця велика коробка, це різьбова колба для моделі VYRO Evoke. Звісно ж, сама коробка вже пуста, колба в роботі, давайте покажу, як виглядає це вживу. Ось, власне, і вона. До цього у мене була схожа, але не різьбова, звичайна на ущільнювачі. Тепер другий у мене вже кальян з різьбою є в колекції. Дякую. І це ще не все. Подарункова посилка чомусь їхала двома частинами, напевне, з різних складів. І друга на сьогоднішній день до мене не доїхала. Я не знаю, що там знаходиться. Якщо до виходу цього відео, до моменту виходу цього матеріалу я її отримую, то ось тут прикріплю фотографію, що воно взагалі таке. Компанія VYRO, дуже дякую. Переходимо тепер до ось цих подаруночків. Це сюди. Угу, там щось цікаве. Окей. Так, давайте до другої звичайної коробки. Тут у нас шкарпетка. А в шкарпетці... Наче я не знаю, що там знаходиться. Пляшка лімончелло. До речі, останній раз куштував її роки три тому. І ось така от коробочка вугілля Tom Coco, щоб було зрозуміло, від кого подарунок. Колеги, дуже дякую. Тепер ж у мене буде можливість не тільки прогрівати чашу гарним вугіллям, а ще й прогрівати себе зсередини. Тільки на свята, звісно. Там-там-там-там-там, там-там-там-там-там. Максимально новорічна штука.
Мої друзі з команди Space Tea зробили невеличкий такий новорічний набірчик. Не те, щоб це було прям щось супер нове, у них декілька нових смаків вийшло нещодавно, я думаю, ви це пам'ятаєте, але для того, щоб витримати новорічну стилістику, декілька таких зимових смаків і трішечки підігріто це все новорічною атрибутикою. До речі, це можна буде повісити собі на ялинку, дякую. А хто це тут такий маленький сніговичок? Я не знаю, як ця штука називається, шар з водою і снігом всередині, і фігуркою сніговика. Ось такий от невеличкий аксесуар, який також буде на якійсь з полиць красуватися. Давайте ми його ось тут поставимо. Так, ну, звісно ж, комплект гральних карт. Ще один дякую, тому що перші вже трішки юзані. І набір смаків. Не те, щоб в мене їх не було, але для того, щоб створити максимально таке новорічне або різдвяне відчуття, скажімо так. Це Brain Freeze, це Sicilian Orange, це, звісно ж, мій улюблений смак зараз Malibu, це знову Sicilian Orange, ну, коротше, максимально такі новорічні смаки. До речі, Space Tea, чекаємо від вас хвою, для того, щоб можна було робити максимально круті зимові мікси. Також у Space Tea вийшов новий зимовий мерч, який їде зараз до мене в комплекті до цього зимового подарунку. Я його отримаю тільки за тиждень, тому прикріплю ось тут декілька фотографій, якщо вони у мене будуть на момент монтажу цього відео. Бачив його вже до моменту публікації, вийшло дуже круто, сподіваюсь, так само круто буде і на цих фотографіях. Space Tea, ну, як завжди, показуєте стиль. Молодці. Дуже вам дякую. Це, напевне, найноворічніший, найсвятковіший, найріздвяніший подарунок, який приходив до мене, або принаймні який прийшов до мене на сьогоднішній день. Велике вам спасибі. Ну і останнє, таке найцікавіше, найкрафтовіше, це добре відомий... Ух ти. Це добре відомий нам виробник, але не з України. Я робив вже декілька відео про цю компанію. Це Hookain. Так, у них новорічна листівка у retrowave стилі. Це декілька компаній, які об'єднує один холдинг: Hookain, Blaze та Foggy Life. Декілька смаків, так. Ну, без чого Новий рік не уявляється, це без отаких от штук. До речі, мені потрібно було б цю коробку розпаковувати однією з перших, та й нехай.
Уявімо, що зараз перше число і це Jack Daniel's разом з колою. Ну і звісно ж, пити на камеру я не буду, для того, щоб відео не отримало якийсь там бан або обмеження. Зроблю це за камерою. Коротше, повертаємось до цього. Звісно ж, для того, щоб не замерзнути, білі шкарпетки від Fog You Life. До речі, це новий смак, принаймні раніше я його не бачив. Це Hookain, декілька смаків у п'ятдесятиграмових упаковках. І велика банка, велика банка продукту Blaze. Зараз їх вже, наскільки я знаю, не виробляють, тому що є закон двадцять п'ять грам в Німеччині, можна продавати тільки по двадцять п'ять, а двохсоточки, наскільки я знаю, вже не продаються і не виробляються. Можливо, стара партія. Кондитерський і, до речі, досить прикольний святковий смак. З легкого, це, напевно, щось цитрусове. Не знаю, не пам'ятаю. Так, шкарпетки, щоб не замерзнути. Ну і два такі міні-подарунки для того, щоб веселіше було знімати контент. Що ж, друзі, це, в принципі, все. Такий невеличкий пак новорічних кальянних скарбів. Подарунки, які я вам показав від виробників. Я дуже вдячний тим, хто їх відправив, дуже вдячний тим, хто допоміг, допомагає мені і іншим створювати новорічний та різдвяний настрій. І окрема подяка за витримку святкового стилю. Ось, в принципі, все. Останнє відео в цій студії, останнє відео з такою картинкою, тому запам'ятайте її. Не знаю, яка буде ще нова і взагалі в якому напрямку я буду розвивати YouTube-блог, але точно буду це робити, тому що підрахував, до речі, це сьомий календарний рік, коли ми знімаємо кальянний контент. Це круто. Третій, до речі, календарний рік, коли ми знімаємо його на українській мові. Тому, якщо відео було для тебе корисним, якщо ти хочеш розвитку саме українського кальянного контенту, української кальянної індустрії в мережі, то підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, і вдар у дзвін для того, щоб не пропускати нові відео. Зараз я мав би сказати вам, що відправляюсь готувати новий матеріал. Та не цього разу. А зараз я відправляюсь демонтувати свою студію. Потім через деякий час буду створювати нову, в якій вже буду записувати і готувати кальянний контент. Та ви не думайте, що пройде дуже багато часу. І поки ви чекаєте, я раджу переглянути вам найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Побачимось з вами вже дуже скоро і ще раз вітаю з прийдешнім новим роком.